Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі, і я вас вітаю у своєму містичному жовтні. Ми продовжуємо наш марафон містичних відео. До Хелловіна все менше і менше часу, тобто наші відео будуть ставати поступово такі більш святкові, більш моторошні, більш хелловінські. І тому сам час запустити тег «Містичний жовтень», який я придумала саме для цього місяця. Тут буде міститися, як ви думаєте, яка кількість питань? Звісно ж, 13. 13 питань у тезі «Містичний жовтень». Вони будуть всі навколо книжкові, навколо жовтневі, навколо хелловінські. Тому, якщо вам сподобаються ці питання, пропоную вам відповісти на них чи в коментарях, чи створити допис в інстаграмі, чи, можливо, створити своє окреме відео на ютубі. Запрошую, звісно ж, і своїх колег приєднатися до цього тегу. Обов'язково відмічайте мене, щоб я могла побачити ваші відповіді. Ну що ж, поїхали! І перше питання в мене: розкажіть про улюблену жовтневу традицію. І я би хотіла казати, ця традиція в мене знімати відео кожного року. Проте я роблю це вперше, можливо, це і стане моєю традицією, але 100% те, що я роблю кожного року, хоча б одна або зазвичай декілька фотосесій з гарбузиками. Обожнюю робити осінні фотографії саме з ось таким реквізитом. Ну просто що може бути миліше за гарбузики? Тим більше їх є безліч форм, кольорів, розмірів, і справді можна створити дуже багато всього класного. Ще й зараз часто є спеціальні локації, прикрашають міста, тому дуже-дуже мені це все подобається. Тому моя жовтнева традиція – це обов'язково зробити тематичні фотографії. Якого персонажа з книги обереш для хелловінського костюму? І тут насправді ідей є море, проте я вирішила обрати Керрі з одноіменної книги Стівена Кінга «Керрі». Мені здається, просто чудово і легко втілити цей персонаж. Вдягаєш будь-яку сукню, яка зійде за випускну старшокласниці, обливаєшся кров'ю, ну насправді фарбою, і вперед ти Керрі. Порадьте атмосферний хелловінський фільм. Тут також я довгенько думала, який би порадити, і моя рекомендація – це фільм «Воно слідкує за тобою» 2014 року, It Follows в оригіналі. І це справді такий химерний і насправді страшний фільм. За певних обставин люди один одному передають такого собі, ну я не знаю, демона-переслідувача, який буде тебе переслідувати, поки не вб'є, якщо ти, відповідно, не передасиш його комусь далі. Ну і, власне, ось ми будемо за цим спостерігати, відповідно, з'явиться головна героїня, яка буде намагатися врятуватися. Або, скоріше, друзі будуть їй допомагати врятуватися. Справді, такий моторошний, химерний фільм. Я думаю, що небагато хто з вас його бачив, тому рекомендую. Порада атмосферного хелловінського мультфільму. Ну і, звісно ж, тут я не могла не згадати про мультфільм «Короліна». По мотивах книги Ніла Геймана, режисер Тім Бартон, і мені здається, після цього прізвища ви одразу розумієте, що це буде неймовірна атмосфера. І це справді так.
Моторошна історія про те, як дівчинка попадає в паралельний світ, де живуть абсолютно схожі батьки на її реальних, проте вони мають замість очей гудзики. Із таких люблячих, доброзичливих рідних вони перетворюються на справжніх монстрів. Ну, загалом від початку ми розуміємо, що нічого доброго в цьому паралельному світі нас і її не буде очікувати. Улюблена містична книга зарубіжного автора. І тут я вирішила обрати книгу, яку ось сама нещодавно читала. Десь вона в мене ось тут є. Я навіть дістану її. Це Ширлі Джексон. "Ми завжди жили в замку". Ось прочитала її буквально 2 дні тому, і я під шаленим враженням. Мені дуже і дуже сподобалося. Більше, ніж "Привиди дому на пагорбі". Це справді дуже така моторошна історія. Ну, я не знаю, для мене вона стала навіть настільки містичною, як справді моторошною. Але послухайте просто вірш, з якого починається ця книга. "Мерекицю, каже Коні, чаю не скуштуєш? Ні, говорить Мерекиця, ти мене отруєш. Мерекицю, каже Коні, можеш, хочеш спати, то на кладовищі в землі можеш закопати." Якщо ви шукаєте ще якусь атмосферну книгу на цей жовтень, беріть, не пожалкуєте. Улюблений містичний персонаж з книги. І тут я хочу обрати не цілком містичного персонажа, але який задіяний в ці всі містичні історії, і це буде Ентоні Локвуд з серії "Локвуд і Ко". Ось ззаду в мене виставлені всі чотири книжечки, які я вже прочитала, в очікуванні на п'яту, яка мала би з'явитися вже в лютому. І, власне, вибрала я Ентоні, тому що справді він мені шалено подобається, і, будучи мисливцем за привидами, я його вже відношу до такого містичного персонажа. Ось тут він намальований. Страшна книга, яку навіть вдома зберігати не хочеш. І насправді над цим питанням мені довелося трішки подумати, бо я не могла згадати якоїсь такої книги. Але вирішила обрати "Ловця снів". Тому що ця книга мені не сподобалася, вона мені була гидкою, і справді я не хотіла її зберігати вдома, але якось вона в мене опинилася тривалий час, опинилась до того моменту, коли я вирішила в ній перемалювати зріз. Якщо не бачили це моє відео, переходьте і дізнайтесь, як таке можна зробити з книгою. І ось після цього я все ж таки вирішила її лишити в себе як пам'ять про ось такий перший мій експеримент з книгою. Але перечитати цю книгу я не буду. Книга, яка підійде для таємничого містичного настрою. І тут, звісно ж, я почала згадувати різноманітні готичні романи, які я читала, тому що справді вони от підходять для такого настрою. І обрала, звісно ж, Ребеку Дафне Дюмор'є, такий містичний детективний роман, який відбувається в великому маєтку. Ну, мені здається, все там присутнє для створення такого особливого настрою і суперово просто підійде для читання у жовтні. Улюблена містична книга українського автора. Ну і тут я, звісно ж, обрала, я бачу, вас цікавить "Пітьма" Іларіона Павлюка. Я 100 разів згадую у відео цю книгу, вона мені страшенно сподобалася, тому нехай буде посідати ось це очільне місце в цьому питанні. Моторошна поезія.
І якщо ви дивитесь давно мої відео, то ви знаєте, що я не особливо прихильник поезії, тому мені складно було б відповісти на це питання. Проте не так давно я готувалася до відео «Містична українська класика», і там я навіть зачитую два віршованих твори, тому я з легкістю обрала відповідь на це питання зі свого ж відео, і це Пантелеймон Куліш і його «Мертвецький танок». Можете перейти в моє відео і послухати уривок, який я зачитую, або просто зараз в гуглі вбити «Мертвецький танок Пантелеймон Куліш» і самостійно прочитати цю історію. Це не займе багато часу, проте настрою вас на такий моторошний лад. Улюблений тип жахів, ну і тут, звісно ж, без зайвих питань, готичний роман. Також робила в цьому місяці відео окремо про цей жанр. Запрошую вас переглянути, і там є ціла підбірка ось таких канонічних, класичних готичних романів, тому є що обрати, якщо ви також прихильник цього жанру. І останнє, заключне, 13-те питання: як плануєте цього року відсвяткувати Хелловін? Тут все просто, звісно ж, буду святкувати у колі родини, напевно, що зробимо якесь тематичне пригощення. Я колись робила і піцу з привидами, і оці котлетки мумії, і пекла пиріг шоколадний з черв'ячками. Думаю, цього року щось таке придумаю, а також планую з малим сходити на якусь костюмовану дитячу вечірку. Зазвичай в різноманітних майстер-класах, розважальних центрах таке організовується. І ось на таке ми і плануємо. Я вже навіть замовила йому костюмчик, тому ось так і будемо святкувати. Тож, якщо вам сподобались питання цього тегу, запрошую вас відповісти на них. Сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Якщо хочете мене підтримати, поширюйте мої відео, відмічайте мене в інстаграмі, фейсбуці, для того, щоб більше людей могли дізнатися про мою роботу. А якщо вам вже особливо подобаються ролики, які я роблю, то ви можете фінансово мене підтримати, надіславши комфортну для вас суму на мою банку від Монобанку, де я збираю на нову електронну книгу. На цьому в мене все. До зустрічі вже завтра у новому відео. Па-па!